Як хочеться, як е, мінімум, повторити, бо як ми виступили два роки тому. Звичайно, це дуже складно, це там найкраща команда Європи, але ми будемо робити все і докладемо всі зусилля, щоб е, як мінімум повторити. Звичайно, це дуже гарна підготовка до, до чемпіонату Європи, бо іспанці нинішній чемпіон. І я думаю, що це дуже, буде такий дуже важливий матч, як е, фінальна репетиція перед е, чемпіонатом Європи. Будемо зараз ще буде тиждень е, для підготовки, будемо, будемо готуватись. Зараз приїдемо і нам розкажуть план е, тренер.